Яка сама йобнута історія з водієм таксі? Отакий в парку працює, сама йобнута.
Сама йобнута історія — це водій заробив за цілий день одинадцять тисяч гривень.
Та не гані.
Всі були в шоці, коли людина в карман собі получ-, получила чистими чотири тисячі гривень. Да, вона працювала тринадцять годин.
Ну.
І це, мабуть, найкращий результат. Я не знаю, може не найкращий, але це те, що я знаю, що було а, у водія, партнера нашого парку.
Це п'ятдесят на п'ятдесят працювало?
п'ятдесят на п'ятдесят. Які у вас були умови? Е, точніше, яка у вас була сама велика каса?
Жирна каса, да, за день.
Напишіть в коментарях. Дуже цікаво. Хто перший напише в коментарях, тот буде перший в коментарях. А в шапці профіля номер телефона, до якого ви дізнаєтесь найкращі умови роботи на Toyota Camry, Toyota Prius, Toyota Corolla, ліцензованих автомобілях, щоденною оплатою, абсолютно з лояльним графіком роботи.
І паливо п'ятдесят на п'ятдесят.
І ми будемо компенсувати вам паливо.
Тому, друзі, звертайтесь за номером в шапці профілю.